Пане Андрію, от що для вас якимось є такими найбільш яскравими спогадами за цей рік? І, зрештою, якщо дивитися на нього от з точки зору тих подій, які відбувалися, тої війни, яку ми ведемо, чи є щось, що вас здивувало, можливо, що, можливо, не є притаманним для людини військової?
Ви знаєте, дякую за запрошення. В принципі, от так як сказав святий отець, дякуємо за такі добрі настанови. Дійсно, усвідомлення єдиного – це провидіння Божого. Тому що для нас, як для військових, які втрачають побратимів, бачать смерть, а вона є, напевно, що однією із життєвих істин, тому що ми приходимо на цей світ не назавжди. Зараз ми приходимо до висновку, що в житті нічого не буває вчасно, нічого не буває пізно. В Бога все вчасно. Це ми запізнюємося або спішимо з нашими висновками і інколи не розуміємо Божого провидіння. Є Божий промисел, який направляє і солдатів, і цивільних в бою, який дає можливість зрозуміти сенс тих жертв, тих великих втрат, полягає в усвідомленні свободи, цінності людини, всього того, що було притаманно нашим предкам як найвищої цінності людського життя. Українці – це є волелюбні люди, які ніколи не піддадуться ні під тиском, ні під якимись маніпуляціями, що вони будуть торгувати власною землею, вони будуть торгувати власною совістю, вони будуть торгувати власними цінностями. Вони будуть комунікувати до тої пори, поки ворог не перейде межу. І те, що межа може бути перейдена, це було очевидним, це було зрозумілим. І сила розуму і мудрості українського народу, що, в принципі, зовні, розуміючи всі ризики, розуміючи до певної міри і владу, яка до останнього намагалася відтягнути пряму збройну агресію. Тому що, в принципі, ви знаєте, доки не говорять солдати, спілкуються дипломати. І для мене от визначальним зараз за цей рік навіть не є період річної давності, а є Мюнхенська конференція, яка відбулася у 2022 році, в 2021 році, і Мюнхенська конференція, яка відбулася у фактично 21-22 року, і та риторика, яка на ній звучала. Весь світ, який зібрався у Мюнхені на безпековій конференції 21-го року, застерігав Росію до того, щоб вона не переходила червоні лінії, тому що вони розуміли, що така машина, якщо піде вперед, зупинити її цивілізованими, дипломатичними, світськими заходами буде неможливо.
І та риторика, яку ми спостерігали сьогодні, я вважаю, що вона, на жаль, не найкраще висвітлена в українському медіапросторі. Зокрема, це виступ Каміли Харріс, прокурора бувшого, яка на сьогоднішній день представляє Сполучені Штати Держдеп. Це був виступ вирок. І вирок не Росії як країні, а вирок російській владі як інституції, як окремим людям за вчинення у теперішньому столітті, теперішньому розвитку цивілізації найганебніших злочинів, за які вже люди були покарані, вже був притягнутий до відповідальності фашизм. І вона, прочитавши свою доповідь, дала пряму вказівку того, що в Україні цивільний світ зупиняє навалу, яка руйнує все, яка руйнує усталені підвалини розвитку цінностей, прав і свобод особи і громадянина. І в той спосіб, до якого вдалася Росія, світ дасть єдину згуртовану відповідь, яка закінчиться одним – це притягненням до кримінальної відповідальності у міжнародних інституціях всіх тих, хто цю війну розпочав. Другим аспектом, який мене надихає, це є невпинна така життєва енергія українців. Її видно всюди, її видно в тих районах, які звільняються, її видно в Києві, її видно в містах і селах. Це згуртованість людей. Я не пам'ятаю жодного випадку, коли би ми когось попросили про допомогу у Львові, Херсоні, Харкові чи Чернігові, і люди не відгукнулися. Тобто ми набули зовсім іншої якості як нація. І ми повинні це тепер оформити в якомусь новому, в новій парадигмі післявоєнного укладу України. Чому? Я зараз скажу, можливо, не дуже популярну річ. Вона полягає в тому, що якщо війна закінчиться завтра, і ми вийдемо навіть на кордони 1991 року, насправді ризики і виклики для української держави, для громадян всіх і кожного, зокрема, вони нікуди не зникнуть. Тобто я застерігаю від того в своїх відчуттях і баченні конструкції світу, що насправді перемога, яка нами буде здобута, стане лише початком іншої боротьби, іншого формату, інших зусиль і намірів, які будуть необхідні для формування українського суспільства, яке матиме зовсім інші основи, зовсім іншу ідеологію, зовсім інші принципи співпраці суспільства в боротьбі за те, щоб здобуті результати незалежності, свободи далі укріплювати. Тому що світ, він є цинічний, світ, він рухається в своєму напрямі, конкуренція економічна, соціальна, екологічна, фінансова, вона зростає, і нам ще доведеться багато разів знову і знову підтверджувати і укріпляти нашу державу і суверенітет.
Андрейків, якщо щось коротко маєте додати, і рухаємось далі.
Я хотів, власне, запитати в пана заступника міністра, але в мене викликає серйозне застереження, що Російська Федерація з часткою свого ВВП у світовій економіці в 1,5% всього-навсього рішила бися на конфлікт в центрі Європи фактично без серйозної підтримки ключових гравців.
Угу.
І мені здається, до певної міри Міністерство закордонних справ України займає певну пасивну позицію, тому що є широкий спектр інструментів, які можуть бути задіяні. Це і міжпарламентські зв'язки, і міжурядові, і звернення там, наприклад, на рівні Організації Об'єднаних Націй. Я нагадаю, що Україна є засновником ООН з 1945 року, а до 70-х років за літо Тайвань представляв Китайську Народну Республіку в ООН, коли ще самого Китаю там ніхто і не чув, і не знав. Тому Україна як засновниця ООН, як, в принципі, автор і один із співавторів Статуту Організації Об'єднаних Націй, засновником є і інших міжнародних організацій, могла би, в принципі, вимагати від Китаю дотримання тих базових норм, до яких Україна приклалася безпосередньо. Другий момент – це те, що ми дарма недооцінюємо функцію Китаю, товарообіг Китаю з ЄС – це 1,5 мільярда в день. Це десь під 400 мільярдів в рік, тому його економічний вплив, потуги, вони є просто фантастичні. Третє, що Росія продає в Китай 300 мільйонів нафти в рік, і фактично вже на сьогоднішній день з озера Байкал тягнуть воду прісну в Китай, і тут взаємовідносини надзвичайно нібито культурні, економічні, соціальні, широкі, але вони мають пряме відображення у військовій співпраці. Кількість спільних навчань, які проводилися за останніх 10 років, вони фактично сумарно перевищують всі ті, які проводилися там з 1970 року разом взяті. І вже якщо Сполучені Штати чітко заявляють про те, що вони мають прямі докази постачання, скажімо так, нелетального оснащення, це бронежилетів, касок до Росії, то ми не говоримо про саму зброю, яка може бути привезена в Російську Федерацію для забезпечення її боєздатності. Ми говоримо про ті компоненти, там ті самі мікросхеми, чіпи, комплектуючі, сировинні матеріали, які можуть здійснювати, постачатися до Росії. І останній момент – це то, що зараз, вживаючи санкції проти Росії, Європейський Союз фактично закрив постачання багатьох компонентів вироблення зброї, але разом з тим за цей рік вони вже знайшли обхідні варіанти, в тому числі через південно-азійські ринки, для того, щоб це постачання забезпечити. І останнє свідчення про те, що і німецькі, і голландські, і навіть тайванські мікросхеми з'являються в компонентах військового оснащення, вони викликають просто застереження, що треба не чекати, поки там призначать посла, а вживати чіткі заходи на рівні всіх можливих інституцій, Організації Об'єднаних Націй, відповідних міжнародних організацій, системи міжпарламентських залів, особистих контактів тощо. І говорити про це відкрито, публічно, чуть не щоденно, тому що без Китаю Росія нікуди би не пішла, не маючи підтримки економічних, соціальних зв'язків і будучи фактично мавпочкою такою в руках Пхеньяна, Путін би нікуди не вирішив рухатися, тому що Пекіна, тому що ми розуміємо, що йде, в принципі, Руками Росії тестування західного світу, його червоних ліній, до яких може вдатися заходів, засобів, способів захисту демократії, цінності, західний світ, західна цивілізація, щоб потім ці самі інструменти, які застосовує Росія проти України, застосовувати в окупації безпосередньо Тайваню.
Пекіна, напевно.
Дякую. Ви знаєте, я не буду грати роль провидця, я маю таку холодну стриманість щодо того, в якому контексті буде розвиватися світ. І насправді про це говорилося достатньо відкрито на великих наукових майданчиках. Були проведені дослідження, які передбачали умовно там великий конфлікт в центрі Європи на рівні 2020 року. І він був відтягнутий в зв'язку з пандемією, тому що, в принципі, пік глобалізації був пройдений десь у 2007 році, і тепер зараз світова економіка остигає. І ті традиційні зв'язки, які розвивалися раніше, вони рвуться, тому що якщо раніше люди воювали за кордони, потім не воювали за логістичні ланцюги, за ланцюги постачання матеріальних благ. Зараз ми маємо тенденцію, коли економіки вони більше структуризуються і локалізуються. І тому, якщо хтось вірить в те, що після закінчення війни світ повернеться до спокою, я сумніваюся в цьому, і для цього є об'єктивні факти і підтвердження. Перше, кожна війна починалася тоді, коли розпадалася певна імперія, і війна була боротьбою за спадок цієї імперії. Радянський Союз після того, коли він розвалився, війни за його спадок не було. І Україна, як одна з таких перлин, поряд з Сибір'ю, Заураллям, Якутією, вони залишилися, умовно кажучи, безхозними. І якщо ми думаємо, що є світові гравці, які на сьогоднішній день борються між собою, той самий Китай, Сполучені Штати чи ЄС, то насправді ці гравці на сьогоднішній день втрачають потенціал свого розвитку і вирішення питання політичному, економічному, в тому числі військовому рівні. Китай старіє, Європа старіє. Я вам прочитав цифру, що, наприклад, якщо ми заберемо Францію, яка в ЄС має єдина країна, яка має позитивну динаміку демографії, то у Європі станом на 22-й рік кількість пенсіонерів в два рази більша, ніж кількість підлітків. У Сполучених Штатах є свої внутрішні виклики, у них скорочується кількість військовослужбовців за кордоном, у них є питання економічного характеру, у них є питання стабілізації, наприклад, соціальних програм тої самої організації системи охорони здоров'я. І от я думаю, що того потенціалу, знаєте, воювати за спадок Радянського Союзу в новому форматі у сучасному світі не буде.
Конструкція світу буде зовсім інша. Вона буде цинічна, вона буде жорстка, вона буде жорстка. І вона, якщо дивитися на перспективу розвитку України в контексті наслідків першого року повномасштабного вторгнення, нас чекає перезаснування української держави, в основі якої має бути філософія безпеки, безпекової складової. І це буде означати єдиний, саме головний висновок, що державі потрібна буде армія, а армії потрібні будуть люди. І оцей, знаєте, вислів «вірю в ЗСУ», який ми чуємо з усіх радіоефірів чи там на майданчиках, ЗСУ – це не міфічний Котигорошко, який може там за когось вмерти чи зробити чудо. Це живі люди, вони мають сім'ї, вони страждають, вони вмирають. І, власне, компонент духовності, фізичної підготовки, ментальності, розуміння, хто ти є, за що ти воюєш, з ким ти є, які цінності нас всіх об'єднують, вони будуть визначальними. І для того, щоб Україна в наступному, після завершення цієї війни, яка однозначно буде переможною для нас, тому що ці ознаки перемоги ми бачимо, вона повинна знайти для себе повноцінний якісний формат. Тому що світ перезасновується. Світ буде шукати нові локальні форми співіснування, в якому Україна може або скористатися тими перевагами, або їх реально втратити. Скористатися вона зможе лише тоді, коли вона буде задавати порядок денний в усіх аспектах соціального, політичного, міжнародного життя, коли в нас буде певна кількість фільтрів, зокрема соціальних, і фільтрів професійних, коли, наприклад, експертне середовище буде ставити правильні питання, люди будуть розуміти ту риторику і наратив буде для всіх одинаковий, не буде цих складнощів і двозначності, тому що ми зайшли в інформаційний вимір, де інформація пошириться дуже швидко, надзвичайно. І люди настільки чуттєві після війни, оцей оголений нерв справедливості, оголений нерв відчуття чужої болі, він нас зараз об'єднує. І щоб у нас не сталося так, на жаль, що скористатися цими плодами перемоги, як колись було, знаєте, що революції придумують романтики, реалізовують там інша категорія людей, а користуються її плодами не зовсім чесні люди, щоб це саме не відбулося і з війною. Тому, в принципі, я закликаю всіх до того, щоб ми з вами були спокійні, щоб ми були пильні, не вірили там в провидіння, не вірили в байки. Воно буде так, як зробимо ми своїми руками, своїми задумами. Завжди в армії ми будуємо наші плани від найгіршого розвитку подій. Тобто ми повинні завжди бути готові. Тому я закликаю громадян, що би не було за 3 години, що би не було за 6 годин. От, чесно кажучи, В 23-й годині, в 23:00, десь 15 по 11 вночі, ми були на станції метро Лук'янівська, де зібралися і бувші військовослужбовці, і працівники правоохоронних органів, і ми вже розуміли ефір. Тобто ми розуміли, що відбувається в Києві, що відбувається в околицях. Частина людей була направлена на те, щоб забирати сім'ї військовослужбовців передусім, тому що ми розуміли, що їхні сім'ї, діти, жінки є найбільш уразливі. На жаль, не вдалося спасти всіх, але та згуртованість людей стала передумовою власне людей. Добре отче сказав, що коли питаєш навіть штучного інтелекту, він говорить, що сила українців в людей. Так от, щоб цей потенціал ми не загубили, ми повинні об'єднуватися всі разом. Ви знаєте, колись сказав Бенджамін Франклін при прийнятті Конституції Сполучених Штатів, що ми маємо триматися разом, щоб не висіти потім окремо. Тому єдності нам всім. Що би не зробили росіяни завтра, чи за годину, чи через місяць, Збройні Сили України знайдуть достойну відповідь на будь-який виклик, який буде чи від них, чи від їхніх партнерів, чи сателітів. Український народ повинен розуміти, що і армія, і люди, і суспільство, і соціум єдині. І які би нас не чекали виклики, ще раз повторюю слова Валерія Залужного, що нам, очевидно, не буде легко, але нам ніколи не буде соромно. Дякую.